Юлія з дитинства з цікавістю дивилась новинні програми та репортажі, захоплювалась саме процесом того, як в людей беруть інтерв'ю, і уявляла, що і сама, коли виросте, опанує це мистецтво. Через те й поступила до педагогічного університету.
Я завжди дивилася <clears throat> по телевізору, і мені подобалося, як люди беруть інтерв'ю, як вони все це розповідають. Я думала, що будуть більше соціологію, але в нас дуже була прекрасна практика, то ми більше інтерв'ю брали і так дуже сподобалось, тому очікування навіть краще, ніж здавалося. Теж хотілося б так. Тому пішла на цю спеціальність, щоб, може, в дальнішому потім теж на якомусь каналі, наприклад, на наших криворіжських або, може, в іншій країні.
Дмитро аспірант вступив до вишу на історичний факультет. Після отримання фундаменту наукових знань далі перевівся, адаптувався до факультету соціології. Вже далі було досить легко навчатись та дізнаватись нових даних.
Я з дитинства хотів займатися наукою, і саме це направлення зараз дає мені дуже великий шанс для того, щоб займатися наукою. Мої очікування виправдалися. В моєму науковому шляху наші викладачі мене в усьому підтримують, в усьому допомагають.
Вадим свідомо обрав 4 роки тому вступ саме на кафедру соціології та масових комунікацій педагогічного, адже все те, чим живе соціум в різних його проявах, йому цікаве. Навчання допомагає поглянути на соціальні процеси з нового боку.
Обрав цю спеціальність, тому що мені сподобалося саме те, що ця спеціальність працює з людьми, тобто досліджує саме питання міського типу, наприклад, чому обрали проживання в місті Кривому Розі, чим так приваблює це життя. Тобто мені сподобалося робити дослідження.
Третій рік поспіль на кафедрі соціології та масових комунікацій КДПУ працює пані Людмила. Колись і сама була тут студенткою, а через роки стала викладачкою для нинішнього покоління студентів. Розповідає про всі переваги навчання саме в них.
Комплексна підготовка. Освітня програма дозволяє об'єднувати і медійників, і рекламістів, і журналістів. Другий топ – це студентоорієнтоване навчання, оскільки студенти мають можливість обирати за вільним вибором курси, які вони будуть прослуховувати, вони згідно зі своїми інтересами мають обрати ту спеціалізацію, яка буде їм ближче, відповідно розширити можливості свого професійного становлення в майбутньому. І ще один ключовий момент – це практикоорієнтованість. У нас на кафедрі працюють не лише теоретики, науковці, а і прикладні фахівці. Ми запрошуємо практичних журналістів, соціологів, які мають можливість давати майстер-класи.
З 2018 року почала працювати якісно нова спеціальність, але перед цим провели дослідження ринку, створили структуру курсів, відповідний навчальний план, максимально деталізовано пропрацювали та заклали базис.
Це нова спеціальність на факультеті географії, туризму та історії. Так, Але спеціальність, яка ну, начебто дотична і до географії, до туризму, так, але це трошки інше, тому що у нас соціологія масової комунікації, журналістики і реклами. Розпочалася історія ще у 2016 році, коли в університеті вперше було створено прес-центр. Так, і з'ясувалося якраз, що студентам не вистачає певних знань, певних навичок для того, щоб працювати навіть у нашому прес-центрі.
Нині на спеціальності соціолога-журналіста здобувають фах 30 студентів та студенток. В подальшому вони планують почати працювати на різних ЗМІ-майданчиках, телеканалах, друкованих та інтернет-виданнях, прес-службах промислових підприємств міста. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.